Доброго дня, шановні журналісти. Вашій увазі пропоную тему сьогоднішнього брифінгу нашумівший скандал, який виплила інформація в засобах масової інформації, особливо в інтернеті, і з громадської ініціативи «Ні корупції», який був в інтернеті, висвітлена переписка державних чиновників, діячів найвищого рангу Укргазвидобування і Укрнафти. Відповідно, в тих фактах, які побачила преса і громадськість, шокуючі речі, що, виявляється, ці чиновники, які займають найвищі державні посади Укрнафтогаз України і Укргазвидобування, практично є представниками Російської Федерації, навіть дехто з них має громадянство і право на проживання в Російській Федерації. І, звісно ж, підпорядковані такі особи громадянину Російської Федерації, як Клімов, який дає їм чіткі вказівки, що вони мають робити і як вони мають знищувати українську газовидобувну галузь. Це стосується особливо Андрія Токаренка, який працював раніше в Російській Федерації «Роснефть» до дві тисячі, до травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вдумайтеся, така особа зараз займається керівник напрямку закупівлі товарів та послуг ПАТ «Укргазвидобування». Андрій Голубецький, який донедавна часу займався закупівлею товарів та послуг Саратовському ен пе зе «Роснефть». Також зазначена особа призначена на посаду начальника управління по закупівлі товарів та послуг «Укргазвидобування». Григорій Супрун, який працював у різних підрозділах Т Н К і British Petroleum, Роснефть, зараз ця особа так само призначена на посаду директора по питанням безпеки «Укргазвидобування». Роман Беляга, який раніше працював відповідною особою на закупівлю Т Н К Російської Федерації. Зараз він є директор по формуванню методології закупівель підприємства сфери Укрнафтогаз України. Андрій Хоменко, так само, який раніше працював на Т Н К, зараз займає посаду «Укргазвидобування». Я хотів би е, звернути увагу, що сьогодні ми бачимо повністю знищення української газовидобувної галузі, яка за останні роки впала видобуток на п'ять мільйонів е, кубометрів газу. І собі той самий же голова «Укргазвидобування» Прохоренко призначає заробітну плату в розмірі більше майже чотириста тисяч гривень. Е, Практично це порушуючи постанову Кабінету міністрів і практично вже стає, можна так сказати, корупційним шляхом собі її призначає. Хочу сказати, що такі дії свідчать про те, що дійсно українська газовна, газовидобувна галузь є повністю підконтрольна Російській Федерації, які працюють на знищення її. І мене викликає сумнів, чому прокуратура, чому правоохоронні органи, ніхто не реагує, всі мовчать. Відповідно, я підготував своїми колегами-депутатами від «Свободи» запит в правоохоронні органи, це Службу безпеки Грицаку, це Генеральну прокуратуру, це антикорупційному прокурору Холодницькому, щоб негайно перевірили факти на співпраці з Росією і практично притягнули всіх винних осіб до відповідальності, особливо Токаренка, який є, практично має громадянство Російської Федерації. Я хочу сказати, що ці дії сьогодні, те, що вони роблять з українською газовидобувною галуззю, практично знищуючи її, які через підставні компанії, такі як TradeStone, це компанія, яка зареєстрована була в Німеччині, уряд Яценюка закуповує за завищеними цінами газ і наживається на, на українському народові. І тому не дивно, чому він став мільярдером. Тому, звісно, дивує ця безнаказаність, дивує, що сьогодні Україна в стані війни, сьогодні українці борються за свою державу на Сході, а такі відповідальні галузі енергетична безпеки практично на контролі Російської Федерації і агентури Ф С Б, і їхні представники займають найвищі державні посади. Тому хочеться, що звертається ще раз до Генеральної прокуратури, до е, антикорупційної прокуратури, до е, Служби безпеки України негайно перевірити всіх зазначених осіб до причетності співпраці з агентурою Москви і до зливання інформації, яка була опублікована, переписка їхня вся в інтернеті. Шановні журналісти, ви можете ознайомитися з нею, зайти на, відповідно на сайти і побачити, щоб негайно тих осіб, які причетні до тих правопорушень, притягнули їх до відповідальності. Дякую.
Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка?
Дякую.
Запитань немає, ми вам дуже дякуємо. Брифінг завершуємо і